Ось це відео, яке так обурило українців, а особливо львів'ян. У церкві Андрія перед вівтарем співачка Христина Соловій, склавши ноги, позує у міні-спідниці та червоних колготах. І це ще не все. Впродовж кліпу двоє дівчат обіймаються та цілуються. Кадри із поціновувачками одностатевих відносин, хоч і не були відзняті у храмі, на них все ж відреагували дописувачі у соцмережах.
Шабаш гомосексуалістів в історичному центрі Львова.
А навіщо взагалі давати дозвіл на зйомку шоу-бізового кліпу у стінах храму? Хіба це місце для зйомки музичного кліпу?
Чудовий кліп, який піднімає актуальні питання у суспільстві.
В адміністрації церкви Андрія, де й відбувалася зйомка відеокліпу «Серце», від коментарів на камеру відмовилися. Мовляв, проводять внутрішнє розслідування інциденту. А до цього моменту жодних відео чи фотофіксацій всередині храму робити не можна. Позицію ж церкви Андрія можна знайти на їхній сторінці у соцмережах.
Хочемо виступити з приводу появи в мережі інтернет-кліпу «Серце» за участю Христини Соловій та Сергія Жадана. Ми вже звернулися до них з проханням про видалення даного кліпу, оскільки він пропагує антихристиянські цінності та порушує суть та сценарій кліпу, про який ми наперед не були поінформовані. Щиро всіх перепрошуємо. Парафія церкви Святого Андрія.
Поруч із церквою Андрія пропонуємо людям подивитися і оцінити відеокліп.
Я просто подумала, що вони цілуються десь, ну, так, в церкві. Це, ну, мені це би, напевно, не дуже сподобалося. А так, якщо вони просто цілуються.
Бачив, але, по правді кажучи, ну, настільки негативну реакцію викликало, що, щоб не сіяти собі, не вносити в душу смуту, не хотів би й повертатись до цього. Я розумію, що змонтовано, але вийшов такий ефект, ніби е, суміш джерельно чистої води, за перепрошення, з, фека, з фекаліями.
Все? Оце? Ну, то навіть не видно толком, що це в церкві. Ну, типу, <laughs> мені здається, що це просто намагання витягнути щось більше, ніж насправді тут навіть закладалося.
По коментар стосовно відеокліпу, який відзняли в церкві Андрія, звертаємося до Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Там пояснюють, такі відеороботи ще й в період війни – це неповага до суспільства. Особливо, коли кліпмейкери кажуть, що зніматимуть одне, а насправді роблять інше.
У Viber було надіслано сценарій пісні і десь ідея, як буде зніматися кліп. Показали приклад «Материнська любов» виконавця Мозгового. Демонстративно було заскрінено кадри з кліпу цього. Священник десь, сказавши, як і що, повірив і відлучився на певний час. Детальні зйомки Христини посередині храму в одязі, в якому вона не заходила, а вона заходила в пристойному одязі, і десь вона вже передягалася. Тобто ці речі Священник, який був присутній, упустив.
Також у Львівській архієпархії У Г К Ц кажуть, настоятель церкви святого Андрія написав заяву в поліцію стосовно розбіжностей між сценарієм та фактичним змістом відеокліпу. Однак медіаексперт та юрист Назарій Гук переконує в іншому. Мовляв, після бою руками не розмахують. Сторонам необхідно було укласти відповідний договір про відеозйомки, а не обмежуватися усними домовленостями, які кожен може трактувати по-своєму.
Для такої нестандартної ситуації потрібно якраз використовувати інструмент договору, де чітко передбачати всі умови співпраці. Я передбачу, що на фінальному етапі, коли саме цей відеокліп буде вигружатися в YouTube, наприклад, має хтось з представників У Г К Ц це відео переглянути і затвердити фінальний варіант.
Тим часом Христина Соловій та Сергій Жадан досить спокійно реагують на такий ажіотаж до свого дітища. Якщо співачка заявила, що до зйомок саме цього кліпу немає жодного стосунку, то співак реагує на все по-філософськи.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп, кліп знімався та в церкві, але знову ж таки для нас в цьому не було нічого ні антиклерикального, ні ем, провокативного.
Чи то через успішність відеокліпу, чи його скандальність, в мережі YouTube він набирає обертів. За два дні «Серце» набрало півмільйона переглядів. І видаляти його звідти, схоже, ніхто не збирається. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».